Красноїльські прикордонники прийняли молодиків УНА-УНСО за диверсійну групу. Голова обласної організації зібрав журналістів, аби розповісти, як все було. Олександр Докін розповість подробиці.
Сімох молодиків у військовому екіпіруванні схопили у прикордонній зоні. За словами унсовців, вони проводили навчання, але охоронців кордону ніхто не попередив.
Я не маю часу ходити, подавати ці всі, говорити з прикордонниками.
Окрім того, декотрі представники Української народної самооборони у прикордонній зоні були без документів.
Нам сказали, що ми знаходились в 3-кілометровій зоні біля кордону.
Петро був без паспорта, отак.
Так, в мене не було при собі документів.
Один
Молодики були не просто у військовій формі, але мали й ножі. За словами унсовців, не бойові автомати, заточені саперні лопатки.
Мешканці Красноїльська повідомили, що якась група в формі зі зброєю, то не зброя, а макети і іграшки. Маю я оправдовуватись, чому в мене ніж в лісі? Чому я при собі ношу ніж?
Голова обласної організації УНА-УНСО повідомив, що ножі, з якими взяли молодиків, не холодна зброя, а кухонне приладдя. Під час затримання хлопці не опиралися. За таке тренування без паспортів заплатять 115 гривень штрафу. Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.